Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні побачимо моє замовлення з сайту iHerb. Я дуже вдячна всім, хто користується моїм промокодом. Він, як завжди, буде в інфобоксі, а також буде посилання на мій кошик, де є всі ці продукти. Ви можете зайти і почитати про них дещо детальніше. Але зараз дуже вигідно робити е, покупки по акціям, які є на iHerb, бо iHerb вже святкує свою двадцять восьму річницю. Відповідно, в них знижка двадцять вісім відсотків на різні категорії товарів. Наприклад, були вже на зубні пасти, сьогодні було на товари мами і дитини. Я традиційно чекаю, коли буде знижка двадцять вісім на все, бо щось із косметики, я ще не знаю, що точно мені потрібно, але щось треба свої запаски поповнити, і деякі мої постійні покупочки, якісь харчові, які достатньо дорогі, але дуже якісні, можна також купити з вигідною знижкою. Добре, давайте дивитися, що було в моєму замовленні. Почну я з повторних покупочок, які я часто вже показувала на каналі. Це курага органічна від бренду Made in Nature. Раніше він називався Organic Made in Nature. Тут у нас іде в складі тільки абрикоси, без кісточок. Ну і покажу вам, як виглядає ця курага. Видно, що вона йде без олії, без барвників і також без сірки, оксиду сірки, здається. Ну, коротше кажучи, смачно і корисно. Цю я вже сьогодні відкрила і не витримала, а ще замовила чорносливи тої ж самої фірми. Також вони дуже добрі, я їх беру вже не вперше, постійно, в принципі, купую. Це в них йдуть самі більші упаковочки по... Ага, тут дивіться, чотириста п'ятдесят чотири, а тут уже зменшився об'єм триста шістдесят дев'ять грам. Раніше, мені здається, теж була така велика. І ще ягоди годжі. Ось такі. Тут сто дев'яносто вісім грамів, але вони дуже-дуже міленькі такі і повільніше в нас йдуть. До речі, після того, як я замовила з iHerb, я купила в нас, і мені менше сподобалися вони по смаку. От такі три упаковочки. Ще дещо я купила для готовки. Це соус теріякі або маринад. Без штучних консервантів, Без високофруктозного кукурудзяного сиропу, триста шістдесят сім грамів. Так, п'ять калорій. І я не розумію, чи це кілокалорії в них в цих iHerb цих жирів нуль, холестеролу нуль, содіум двісті п'ятдесят міліграмів, вуглеводи один грам, це нуль відсотків від усього. Так, вітамін, вітамінів немає, немає, заліза немає майже, потасіум, я забула, що це, калій, напевно. Так, і сюди входить вода, соус тамарі, це соєвий соус, апельсиновий сік, концентрований часник, оцет, олія сезаму кунжуту, да, лайм джус, концентрат, ксантанова камедь, цукралоза, да, це такий підсолоджувач, але на останньому місці. Ще я не пробувала, купила для маринації саме м'ясо, курки, бо в нас нещодавно з'явився оцей дуже модний аерогріль чи мультипіч, чи як воно там називається. Там навіть ми пробували робити шашлик, то дуже смачні страви швидко приготовлюються, і багато рецептів саме зустрічалася з соусом теріякі. В місцевих магазинах такого точно немає, навіть і не дивилася. Так, ну ви вже, якщо дивились мій канал, знаєте, що я дуже люблю соєвий соус з iHerb, який я з холодильника достала, трохи непрезентабельний, бо його надовго вистачає. Я використовую лише для маринації риба, м'ясо, курка, овочі також додаю, коли тушкую. Ось, дуже якісний також. І тут вуглеводів також нуль. Ось. Так. Також замовила для тої ж мети цибулю сушену. Ну, в принципі, можна і самому таке зробити, заморочитися або десь у нас пошукати, але мені цікаво просто, що в такій баночці воно навіть через цю мембранку захисну дуже гарний аромат, запах цибульки. От, буду також додавати в страви. І від Simply Organic у мене декілька було приправ, я замовляла від них. Це всім відома копчена паприка, дуже класна. А це All-Purpose Seasoning, тобто це універсальна така для всього. І в складі тут йде цибуля на першому місці, чорний перець, часник, і далі там петрушка, селера, томатний порошок, якийсь Базилік, тим'ян е- і коріандр, і ще щось. Так, ось така ще також я її не пробувала. Просто цікаво. Тут немає запаху через захисну цю плівочку. Ось такі харчові продукти. З косметичного я замовила лише один продукт, то, що в мене вже закінчується, і не знаю, яка вже це по рахунку банка. Я передивилася всі гелі для волосся кучерявого, які є на iHerb. З того, що в мене було, мені не захотілося нічого повторювати, окрім цього. А з нового також я якось не хотіла пробувати, бо ну, підібрати гель досить таки складно. Цей мені дуже подобається. Це йде в нас бренд Giovanni. Лінійка в них називається Curl Habit. І це гель для кучерявого волосся. Іде він у них називається Medium Hold, середня фіксація для всіх типів кудряшок, але мені цієї фіксації вистачає до трьох днів. В принципі, для мене це хороша фіксація. Він досить таки рідкий, ну, принаймні не густий і не занадто рідкий, якраз приємний на консистенція, приємний аромат. Мені дуже подобається вся ця лінійка, я вже повторювалась, і в мене закінчується. Я давно не робила замовлення через мої роз'їзди, от, але рада, що замовила, встигла, бо не знаю, що б робила <laughs> без гелю. Я кожен раз під час укладання використовую. І те, що з добавок, зараз я п'ю добавку для очей, яку мені назначив офтальмолог, тому за iHerb я нічого не п'ю. І замовила чоловікові ось ці, які також, мабуть, через замовлення я вам показую. Це олія перцевої м'яти в капсулах. Тут дев'яносто капсул від синдрому подразненого кишківника. От. Дійсно працює. В кого є така проблема або в родичів, то спробуйте. І для дитини замовила риб'ячий жир High D H A Omega три. Real Health Kids Smart ми такі вже купували неодноразово, і тому що вона не всі їсть, деякі <laughs> вітаміни, які їй не подобаються, вона не їсть. В серединці там якби е, такий розчин, що його можна, якщо дуже маленька дитина, відірвати хвостик, вичавити там на їжу е, чи куди, і можна так їсти. Ось. Ну, по одній капсулі Завжди Віка мене пила. І будемо так само продовжувати. Ось такий вигляд має сама баночка. Ну і там вони у вигляді рибок. Зараз, якщо відкрию швиденько, то вам покажу. Ну, запаковано було дуже добре, я ледве його <laughs> відкрила. І тут ось такі рибки, такі м'які капсулки, і тут хвостик оцей, що відривається. Ну, Віка в мене їсть цілими. Ось таке моє замовлення, невеличке. Замовляла тільки-тільки саме необхідне, бо з догляду, в принципі, в мене все ще є. І в попередніх замовленнях було досить таки багато. Тому ось так. Дякую всім за перегляд, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!